Азербайджан не проковтнув збиття літака і пішов на крайні міри. Декілька днів після інциденту було затишшя, ймовірно, йшли консультації з старшим братом Туреччиною. І тепер, як пишуть пабліки, Ердоган дав добро на удар у відповідь по Р Ф, і президент Азербайджану Алієв вийшов із неочікуваним оголошенням. Схоже, під Новий рік Україна отримає дуже гарні новини. Подробиці далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Почалося все з того, що президент Азербайджану Ільхам Алієв розкрив низку причин, пов'язаних із катастрофою літака Азал поблизу Актау та напряму наїхав на Р Ф, схоже, отримавши підтримку Туреччини. Ми знаємо, що наш літак був приведений в некерований стан засобами радіоелектронної боротьби. Це перше пошкодження, завдане літаку, зазначив Алієв в інтерв'ю азербайджанським ЗМІ. Президент також сказав, що унаслідок вогню, що був відкритий з землі, сильно постраждала і хвостова частина літака. Президент Азербайджану Ільхам Алієв зажадав вибачень і визнання провини від рашистської сторони, про що писало місцеве видання «Калібр». Далі пряма мова Алієва. В чому вони полягали? По-перше, рашистська сторона повинна вибачитися перед Азербайджаном. По-друге, повинна визнати свою провину. Ну а по-третє, винні мають бути покарані, притягнуті до кримінальної відповідальності і азербайджанській державі пасажирам і членам екіпажу мають бути виплачені компенсації. Це наші умови. Першу з них вже було виконано. Сподіваюся, що і інші наші умови будуть прийняті. Усі ці умови справедливі, і тут немає якихось надзвичайних вимог чи питань. Це ґрунтується на міжнародному досвіді та принципах нормальної людської поведінки. Ну а близькі до Путлера особи вважають, що, мовляв, вибачення рашистського лідера, цитую, вже багато важать, і інший рашист анонім вважає, що такий тон Алієва є наслідком того, що Р Ф, мовляв, ніяк не відповіла союзникові Азербайджану, турецького президента Ердогана. Далі пряма мова. Ердоган вдарив по нас у Сирії, нічого йому за це не було, вимагає Крим та не отримує гідної реакції. Алієв глянув на це і вирішив бути як його турецький союзник. Сумно. Якщо ми ніяк не відреагуємо на таке, то будуть нові удари в тому ж Криму, про який ніяк не може забути Ердоган, і не лише, наголосив співрозмовник рашистського пабліка. Він пообіцяв, що порадить Путлеру, цитую, дати серйозну та відчутну відповідь і Туреччині, і Азербайджану. До слова про Ердогана, рашисти також чимало пишуть у своїх пабліках. Окупанти бідкаються, що, мовляв, турецький президент поставив новий ультиматум Путлеру. Далі цитую. Ми отримали новий ультиматум від Туреччини. Ердоган нагадує про бажання забрати під свій контроль Крим. І відтак ставить питання, якщо рашистська П П О плутає пасажирські літаки з дронами, то як вона захистить Крим та Севастополь від західних ракет?
Відверто жартує і явно готує якийсь новий удар по півострову. Так бідкається джерело в рашистському ем зе ес. Співрозмовник рашистського пабліка в Кремлі підтвердив факт отримання нового ультиматуму з Анкари і вважає, що настав час, мовляв, діяти серйозно. Інцидент з азербайджанським літаком обростає новими подробицями та може стати проблемою для Путлера та Кадирова. І про це чимало пише рашистських телеграм-каналів. Зокрема, один із них – це кремлівська табакерка. Відповідно до цих даних, Кадиров намагався поговорити з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим, але той відмовився. Далі цитую допис. І з одного боку зрозуміло, хто такий Кадиров для Алієва, але з іншого боку, в Азербайджані зараз популярна версія, що РФ не тільки збила літак, а й спеціально відправила в Актау, щоб той дорогою впав у море. Дуже небезпечна версія, сказало джерело у Кремлі. Кремлівське ж джерело стверджує, що Алієв спілкувався з цього приводу з Токаєвим, щоб той забезпечив прозоре розслідування інциденту з літаком Азербайджан Airlines. Цитую, з чуток спроба Кадирова зв'язатися з Алієвим не була узгоджена, що може створити нові проблеми для глави Чечні. Так йдеться у повідомленні. Крім того, рашистський паблік пише про те, що масштаб проблем, що виникли після аварії літака Азербайджан Airlines, схоже, тільки починає розростатися, принаймні для окремих людей. З'явилася інформація, що після авіакатастрофи Рамзан Кадиров додатково посилив охорону. Авторитетні люди рекомендували йому зайвий раз не висуватися з Грозного і точно не залишати Чечню найближчим часом. Примітно, що, як пише Табакерка, на борту був близький родич однієї вкрай поважної в Азербайджані людини. Більше того, він також мав летіти цим рейсом, але в останній момент плани змінились. Цього чоловіка називають близьким до Ільхама Алієва. Відтак, рашисти припускають, що саме цим пояснюється такий різкий тон Алієва в комунікації з Путлером. Далі в рашистському телеграм-каналі зазначили і наступне. З-поміж іншого, Алієв розумний та досвідчений лідер. І зараз він хоче, щоб Ерефія назвала та покарала винних. Путлер не дав чітко зрозуміти, що винних буде покарано, запропонувавши допомогу з розслідуванням. Ну а загалом, поки занадто багато ниток ведуть до Кадирова, це змушує нервувати не лише його. Якщо хтось захоче відповісти йому своїми методами, це призведе не лише до перевороту на Кавказі, а й до необхідності швидкої передачі влади над Чечнею в разі ліквідації Кадирова. Наші співрозмовники сподіваються, що Азербайджаном вдасться домовитися, зокрема шляхом якихось поступок за Кавказом, але яструби в оточенні Путлера вважають, що Алієв і так діє дуже рішуче. Але, що показово, жоден із них не вступився за Кадирова. Кінець цитати. При цьому та ж Табакерка пише про те, що, мовляв, різкі заяви Ільхама Алієва про катастрофу підбитого у Чечні літака Азербайджан Airlines неприємно здивували низку наших джерел у Кремлі. Цитую, хамством та грубою тональністю.
Ну і варто зазначити, що нині президент Азербайджану Ільхам Алієв звинуватив Р Ф в спробі приховати свою роль в катастрофі літака Азербайджан Airlines, виступивши з різким засудженням, яке сигналізує про зміну розстановки сил, що тривалий час дозволяла Москві володарювати над колишніми радянськими республіками. Про це пише The Wall Street Journal, аналізуючи події після авіакатастрофи. Цитую: «Взаємні звинувачення являють собою одну з найбільших конфронтацій між Ерефією та лідерами колишніх радянських територій, з якими вона колись поводилася не більш ніж з підлеглими на своєму стратегічному задньому дворі», пише так The Wall Street Journal. Також наголошується, що суперечка ілюструє ослаблення влади і впливу Москви в регіоні після її вторгнення в Україну. Цитую: «Сварка з Азербайджаном показує втрату Москвою впливу ближче додому», наголошується у статті. А оскільки вплив Москви слабшає, важелі контролю, якими володів Кремль, вислизають. Автор публікації також нагадує про зіпсовані відносини Ерефії з Вірменією і в зв'язку з тим, що майбутні відносини з Азербайджаном під питанням, Москва ризикує втратити влияння на Південному Кавказі. Водночас зростаюча міць Туреччини в регіоні порушує статус-кво. Особливо це стосується Азербайджану. Втрата Азербайджану Ерефії може зашкодити відносинам Москви з Туреччиною, вважають аналітики. Ну і так чи інакше, рашисти безумовно будуть відповідати за кожен скоєний злочин, в тому числі за збитий азербайджанський літак. А президент України Володимир Зеленський повідомив, що доручив передати партнерам інформацію розвідки щодо катастрофи літака азербайджанських авіаліній. Також глава держави закликав тиснути на Ерефію для припинення брехні про цю катастрофу. Не сумніваюся, що можна встановити повну правду про катастрофу літака азербайджанських авіаліній, що Р Ф не вдасться нічого приховати. Зараз вже залучені партнери, яким може довіряти передусім Азербайджан, так сказав Зеленський. Крім того, він підкреслив, що Україна надасть усю допомогу, яка необхідна. Далі пряма мова. Ми закликаємо підтримувати Азербайджан у цій ситуації і кожну країну, тиснути на Р Ф, щоб припинилася брехня про цю катастрофу. Така ж брехня, як була і про М сімнадцять, про збитий над Донеччиною Боїнг. У розмові з президентом Алієвим ми відзначили героїзм екіпажу, який витягнув літак на територію Казахстану, і який врятував двадцять дев'ять осіб, але, на жаль, багато загиблих. І за все це повинна бути відповідальність. Відповідальність саме тих, хто вдарив по літаку і хто все це в Р Ф допустив, що літак став мішенню. Ну і також наступного року можуть бути знайдені потужні засоби проти шахедів. Про це каже теж військовий. Військову частину не можна випускати на фронт без засобів протидії дронам, наголосив на цьому український військовий Ігор Луценко. Він є також співзасновником Центру підтримки аеророзвідки. Відповідаючи на запитання щодо розвитку напрямку протидії російській системі П П О, він зазначив, що очікує можливо, не надто швидкого, але все ж таки прогресу в українських ракетах. Цитую далі його слова. А мені здається, що є ознаки політичної волі з цього питання саме. Мені здається, що наше вище політичне та військове керівництво усвідомило те, яким чином слід займатися цією галуззю, що потрібно ставити фахівців, потрібно ставити людей, котрі мають унікальний набір знань на межі між військом, тобто що відбувається на фронті, взагалі на війні, і що відбувається в техніці, тобто знань саме технічного характеру. І, звісно, організаційний потенціал. А він не виключив, що до кінця наступного року якихось змін якісних саме з ракетами можна очікувати. Ну а в Ростовській області безпілотники українські атакують рашистів. А, ну, не самих рашистів, а їхні важливі об'єкти. В Росії стає все більш небезпечно, неспокійно, і Ростовську область сьогодні ввечері атакували Б П Л А. Сальськ Ростовської області саме атакували Б П Л А. Зазначають, що пошкоджено локомотивне депо. Губернатор Ростовщини заявив про незначні пошкодження споруди на території локомотивного депо. Зокрема, уточнив про вибиті шибки. Також губернатор поінформував, що пожежі не було, а за попередніми даними росіян, ніхто із людей не постраждав, на місці працювали необхідні служби. Звісно, в Росії вже традиційно наполягають на тому, що всі повітряні цілі збила повітряна, протиповітряна оборона, проте така версія не підтверджується. Ну а в мережі діляться відео, де видно дим над підприємством. І автор відео говорить за кадром, що бачив, як туди влетів дрон. Такі історії із Арефії також з'являються досить цікаві і дійсно розуміємо, що Збройні сили України працюють потужно. Ну, звичайно, від Зе Ес У, від ГУР поки що немає подробиць і немає підтвердження, але будемо очікувати. Від ГУР, до речі, є підтвердження щодо того, як на окупованій території Донеччини було знищено телекомунікаційне обладнання росіян, про що повідомили сьогодні в ГУР, цитую їхні повідомлення. На тимчасово окупованій території Донецької області знищено чотири об'єкти з телекомунікаційним обладнанням незаконного оператора зв'язку «Фенікс», який використовують загарбники, розповідають розвідники. Окрім того, як йдеться в повідомленні, через пожежу, яка сталася на території Ленінградської області Р Ф, поплавилось обладнання для стільникового зв'язку. Також зруйновано вогнем три залізничні релейні шафи, управління залізничним рухом в Ярославській області держави-агресора, ускладнення і перешкоди для логістики зв'язку російської окупаційної армії – важливий процес, який не припиняється, наголошують розвідники саме таку інформацію. Далі послухаємо і авіаексперта Богдана Долінця, який розповідає про те, як Україна бореться, ну і, до речі, про погрози з боку рашистів. Особливо він акцентує увагу на «Орешники», який є реінкарнацією старої радянської ракети Ар Ес десять «Піонер». Що відомо про цю ракету і чи є дійсно якась небезпека від неї, або це все фальш з боку Ер Еф, давайте дізнаємося.
Якщо говорити про «Орешник», то маємо розуміти, що це хоч і нова російська ракета, але вона, в принципі, не є якоюсь там кардинально принципово іншою.
Стара, так.
Це фактично реінкарнація ще радянської ракети ер ес десять «Піонер», яка була ракетою середньої дальності і призначена для ураження цілей на дальності від двох тисяч до п'яти тисяч кілометрів. І, в принципі, більшість експертів сходяться в думці на тому, що це є практично полегшена і зменшена ракета «Ярс», яка є частиною міжконтинентальних балістичних ракет великої дальності. Ось. Щодо технічних характеристик, в принципі, вони так само достатньо близькі до тих ракет, які Росія використовує в своєму ядерному щиті. Тому казати, що «Орешник» – це якась абсолютно нова кардинальна зброя, не доводиться. Це просто е, одна з чергових версій, побудована на базі радянських розробок і існуючих е, ракетних програм Російської Федерації. Щодо їх е, якості з точки зору як боєприпасу, на сьогоднішній день складно достатньо оцінювати. З однієї сторони, експерти сходяться до того, що вони мають достатньо високу кучність, яка відповідає потребам саме для носія ядерної зброї. Ось, але якщо говорити там про використання цієї ракети як, умовно кажучи, балістична ракета високоточна, то е, навряд чи ця ракета може такою вважатися. Її точність є достатньо низькою. Ось, але для тих задач, для яких вона створювалась, вона і не потрібна, ця точність. Е, інша важлива складова цього засобу ураження, звісно, що вона використовує так званий е, кластерний боєприпас, тобто це е, три по шість бойових частин невеликої маси кінетичної енергії, які, до речі, вони скопіювали у американських ракет. Ось, тому що першу таку бойову частину придумали саме американці, росіяни вже просто її скопіювали. І, звісно, використання виключно кінетичної енергії на сьогоднішній день залишається відкритим, наскільки такі боєприпаси є ефективними. Тому що, принаймні, та інформація, яка раніше озвучувалася силами оборони,
Ну а далі до теми етеру будемо переходити ближче, адже є багато дивних заяв з боку рашистської недокраїни. І ось зрозуміла пика Кремля вийшла з свіжими заявами. Це мова йде про Лаврова, який каже, що РФ доведеться скасувати мораторій на розміщення ракет середньої та меншої дальності. Він каже таке, цитую, на сьогодні очевидно, що, наприклад, наш мораторій на розміщення ер ес ем ен де фактично, практично нежиттєздатний, від нього доведеться відмовлятися, таку заяву сказав речник, о, перепрошую, він навіть не речник, але, в принципі, робить, робити він може тільки те, що рота відкривати, те, що Путін йому сказало, то він говорить. Лавров сказав це агентству РІА Новості в інтерв'ю. Позицію Москви в цьому питанні очільник так званий ем зе ес ер еф аргументував тим, що США, за його твердженням, проігнорували застереження з боку ер еф та Китаю і практично перейшли до розгортання озброєнь зазначеного класу в різних регіонах світу. Цитую далі. Рішучість в реалізації компенсуючих заходів, за словами Лаврова, Москва продемонструвала, провівши випробування в бойових умовах балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік». Наприкінці листопада зе ес ер еф завдавала удару цієї ракети по українському місту Дніпру.
А згодом президент Р Ф заявив, що ця атака стала відповіддю на удари України по території Росії американськими ракетами Атакамс і Хаймарс, а також британськими Шторм Шедоу. Ну і говорити про те, що буде після лютого двадцять шостого року, коли Де Д С Н О припинить своє існування, Лавров не став. Наступного року ще багато може статися, сказав рот смердючий кремлівський. Так? Ось. Ну а коментуючи перспективу мирних переговорів щодо України наступного року, Лавров висловив впевненість, що і чинна, і майбутня адміністрація С Ш А в цьому плані має важелі тиску на Київ. Щодо російських умов для початку таких переговорів, то у зв'язку з цим Лавров вказав на необхідності усунення довгострокових загроз безпеці Росії, пов'язано з забезпеченням позаблокового статусу України та припиненням експансії НАТО. Крім того, Київ має взяти на себе конкретні зобов'язання щодо забезпечення прав, свобод та інтересів російськомовних громадян і, зрозуміло, визнати територіальні реалії, які закріплені в Конституції Р Ф, сказав він. Ну і мається на увазі, що, незважаючи на все, відмову України від повернення своїх територій східних, а територій, окупованих Ерефією, і також тимчасово окупованого Криму.
Ну, а, зокрема, поговоримо про актуальне, про те, що дописував Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі, це про Таганрог. Адже досить часто він дописує, що в Таганрозі щось відбувається таке неспокійно, місцеві жителі скаржаться на вибухи, на бавовну. І от ця ніч не була винятком. Таганрог, дописав Петро Андрющенко, вибух в районі Руське поле після оголошення повітряної тривоги. Добрий вечір, веселої ночі, дописав Петро Андрющенко і побажав рашистам все ж таки неспокійної, веселої ночі, так би мовити, як там Путін-диктатор казав, двіжуха. Так от на території Ерефії продовжується ця двіжуха, зокрема не лише в Таганрозі, ми багато говоримо, що майже кожної ночі добрі дрони залітають і несуть свою демократію в різні області, в різні регіони на території Росії. Але що цікаве з'являється, поговоримо, адже вчора ввечері досить таки багато дискусій було стосовно того, що говорив і Дмитро Гордон, зокрема щодо завершення війни от уже сьогодні, тридцятого грудня, я думаю, всі бачили те інтерв'ю, коли він розповідав, що він вірить, що тридцятого грудня завершиться гаряча фаза війни. І в цей же час пропагандистські ЗМІ публікували про те, що нібито літачок Путіна, тобто верхівки саме Ерефії, літав до Вашингтона. З'являлась така от інформація, і вже навіть показували маршрут літака «Росія», і він свідчить про те, що хтось із керівництва Ерефії міг провести два дні у Вашингтоні цього тижня. Про це дописують і самі пропагандистські ЗМІ. Саме цим літаком свого часу літав і відомий також керівник Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв, спеціальний пасажирський літак Іл дев'яносто три, дев'яносто шість, перепрошую, триста зі складу президентського авіазагону «Росія» двадцять шостого грудня літав у Нью-Йорк та Вашингтон. двадцять восьмого ж грудня він покинув Сполучені Штати, а хто саме перебував на борту, Яким користувалися вищі посадовці російського режиму, поки що невідомо. Про політ літака стало відомо з даних сервісу Flight Radar, і згідно з ним двадцять шостого грудня борт номером ер ей дев'яносто шість нуль двадцять три прибув до Нью-Йорка із Санкт-Петербурга, а трохи пізніше полетів до Вашингтону. Ну і при цьому двадцять восьмого грудня Іл дев'яносто шість триста здійснив рейс у зворотньому напрямку. Хто був на борту, невідомо, але зазначається, що таким літаком користуються лише перші особи російського режиму, зокрема й керівники спецслужб. Ну а про візит російської урядової делегації до Сполучених Штатів Америки з обох сторін офіційно не повідомлялося. Ну і цікаво, що саме цим літаком свого часу також літав і Дмитро Медведєв. Окрім нього, саме цим бортом користувався для польотів на сесію Асамблеї ООН і голова ем зе ес ер еф Сергій Лавров, і використовувався Іл дев'яносто шість триста і голова служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. На деякі ЗМІ з посиланням на власні, нібито обізнані джерела, пишуть, що на літаку до Сполучених Штатів Америки літав і помічник президента Р Ф саме Микола Патрушев, але його візит буцімто виявився невдалим. Ну а от пропагандистські ЗМІ, до речі, також дописали, що літав цей літак, ймовірно, для таємних переговорів, результати яких можуть бути оголошені найближчим часом. Саме на це натякають і рашисти, знову ж таки, в контексті того, що вчора ем, все ж таки досить емоційно обговорювалося в інфопросторі українському саме слова Гордона, от вони вирішили, так би мовити, підіграти цим словам і показати, що нібито готуються вже таємні переговори, про які ми скоро вже дізнаємось. Так от, якщо ми згадали вже про літачки, згадаємо і про ту трагедію, яка сталася напередодні, і про те, як реагує Азербайджан. Адже дедалі більше деталей з'являється, що Азербайджан із першого січня посилює вимоги до перебування росіян на їхній території. Що відомо з цього приводу, так те, що, як передають наші колеги, було відповідну постанову ухвалено в неділю Кабінетом міністрів Азербайджану. І далі цитую, що йшлося в повідомленні. Термін тимчасового перебування в Азербайджані без візи для громадян Російської Федерації та осіб без громадянства, які постійно проживають в Р Ф, не може перевищувати дев'яносто днів протягом одного календарного року. Йдеться у повідомленні. Рішення набуває чинності з першого січня двадцять п'ятого року. Ну і як повідомлялося напередодні, в ем зе ес Азербайджану заявили про намір змінити правила тимчасового перебування громадян Р Ф на території Азербайджану у відповідь на нові правила, ухвалені щодо тимчасового перебування іноземних громадян у Росії. Ну а далі знову ж таки будемо обговорювати всі ті події, які пов'язані з цим літаком. Адже Андрій Коваленко, це керівник Центру протидії дезінформації, досить часто коментує такі важливі події, які відбуваються не лише в Україні, але й в світі. Ну і цього разу він дописав наступне. Алієв максимально принижує Путіна за збиття літака, а той намагається вивести з-під удару Кадирова. І найцікавіше, що Казахстан та Китай не проти тиску на Москву.